Всім доброго дня. Ну, у мене день. Відео про те, як правильно відрегулювати регулятор задніх гальм. От. Тут між оцією пружинною планочкою і оцим ось плечем, яке от йде далі от до балки, повинна бути відстань 2 мм. Ну, пружина доволі таки, ну, така сильненька. І ну, є відео різні там приспособи. Тут вставляють і болт з гайками так розпирають. Там, ну, інші. Тут є відео, от отвертку вставляють, тут, а далі ходить такий шточок. От. Ну, я пробував, досить важко. Важко, і якщо одній людині робити, досить важко це зробити. І я придумав підручні засоби. От робиться така петля з проволоки. Встановлюється викрутка сюди, яка повинна от впертися в оцей шток. Тут такий шток є. От той шток впертися. І ви однією рукою нажимаєте. Да, перед цим ви ж попускаєте болт. Ось цей болт. Тільки цей один болт попускаєте. Попускаєте болт, встановлюєте цю викрутку. От я її встановив. І от подивіться, бачите, от уже вона вибирає, от бачите, зменшується відстань. І однією рукою легко нажати на викрутку, а іншою закрутити той болт, який був попущений. І ви регулюєте скільки вам потрібно. Потрібно 2 мм. От встановлюємо сірничок, він має 2 мм. Ну, тут може трішки менше, може там капельку менше. От. І отак, таким простим способом можна вирішити цю проблему. Дякую.